змогли проявити себе, особливо в першому таймі. Ну і ми повтори бачимо. От, зокрема, тут Желізко бив, опорний півзахисник, наш співвітчизник, ну а В'юнику не дозволили добити. Нам показують повтори тих епізодів, що мали місце. Ось ця розконцентрація на останніх секундах команди загалом в оборонних діях, зокрема, найголовніший знак мінус, з якого, на жаль, гра завершилася, тому що це, можливо, і найбільше кинеться в очі. Але потрібно не забувати і ті позитивні моменти, що були, зокрема, ось ця нагода із Пайшао, удар Бабенка з середньої відстані класний був у першому таймі. А цей момент, до речі, створював для Пайшао новачок Йосефі. Подача до штрафного майданчика була із ударом вище. Не вдалося якнайкраще Гуцуляку пробити. Моменти були, однозначно моменти були у української команди. У поляків теж свої шанси були, але мені здається, я би їх все ж таки розділяв за таймінгом. Передусім це було в першій частині гри. Ну і те, що ми зараз бачимо, ось ці перспективні випади з боку Полісся, це все перший тайм. Мені здається, що от найактивнішими в атаках Полісся були, коли грали тим складом, що вийшов з перших хвилин. І найменш активною гра в атаках обох команд Полісся, зокрема, була в заключні тридцять, коли, зокрема, відбулася ще низка замін. Ще раз акцентую увагу на тому, що хотілося б дізнатися вашої думки, хто ж був найкращим серед гравців української команди, хто, скажімо так, запам'ятався найбільше. Можна говорити про те, що не факт, що це саме гравець хтось із атакувальної ланки. Не забудьте підписатися на YouTube канал Полісся, якщо ще не підписані. Тут попереду щонайменше на вас чекають ще чотири товариські матчі команди, що вона проводитиме на зборах у Туреччині. Зокрема, за тиждень, двадцять п'ятого січня, матч проти Яблонця, теж дуже цікава гра. двадцять восьмого числа зустріч із Балкані з Косово. четвертого лютого протистояння із грузинським Динамо Батумі і п'ятого лютого зустріч із польською Аркою.
Момент у Олександра Назаренка був. Звичних крил атаки Полісся ми сьогодні разом не побачили. Я маю на увазі Гуцуляка плюс Назаренка. Але вони отримали свій ігровий час у різні періоди. Щодо протистояння з Яблонцем, дуже шкода, що завершив ігрову кар'єру добровідомий українській публіці Томаш Хюбшман. Я з ним спілкувався а, десь рік тому, він ще тоді грав і говорив про те, що поки що не збирається завершувати ігрову кар'єру, але пішов на це. Легендарний чеський опорник, сорок три роки йому наразі, але залишається у футболі він. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте Томаша Хюбшмана за виступом у складі Шахтаря і здобуттям Кубка УЄФА у складі гірників.
We need to, hey, we need to cross. Dale Wende. We need to, hey, we need to cross.
Дивимося далі за тими моментами, що були продемонстровані командами.
Dale Wende.
Я відзначав загалом у грі Майсурадзе і його активність.
We need to, hey, we need to cross. Dale Wende.
Відзначав і активність Анді Хадроя, але Хадрой більше запам'ятався якісними оборонними діями, такими рішучими, десь жорсткими. Пам'ятаємо, що був фол з боку Хадроя, що призвів до штрафного удару. Ми його бачили там в дебюті цього огляду.
Toca, ay, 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 toca.
Ну от моменти Лукаса Тейлора і його активність.
Come on.
Хороший момент був ось тут. Але ані Талесу, ані комусь іншому не вдалося
Toca, ay, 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 toca. Come on.
завершити це голом. Дії Лукаса Тейлора варто відзначити. Дуже якісно спрацював він у цьому епізоді і
Toca, ay, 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 toca. Come on.
класно, рішуче пройшов суперника, тому що пропустили на дев'яностій хвилині. Ось він гол, ще раз нам показують. Дуже багато часу дали, дуже багато часу, дуже тривалий таймінг цієї атаки до завершення. Ось тут Михайліченко програв єдиноборство супернику в центрі. Далі розіграш. Мельниченко теж не достежив, не допильнував. Ну і в підсумку гравці Полісся так зібралися у скупчення, залишивши щілину, залишивши простір для завершального удару.